Доброго дня, дорогі мої колеги! Доброго дня, шановні гості!
Ми раді вітати вас сьогодні у цьому залі.
Зі святом вас, з Днем працівника культури!
Свято – це завжди казка, свято – це завжди мрія.
Свято – це пора надій, свято – це пора нових успіхів.
Шановне наше керівництво, шановні працівники культури, шановні всі, хто прийшов сьогодні, шановні і ті, хто сьогодні працює в нас на благо розвитку нашого району, на культурній ниві. Дозвольте всіх вас, всіх нас привітати цієї гарної погодньої днини весінньої із професійним святом. Дозвольте коротенько побажати вам, працівники культури, хороших творчих успіхів, хороших творчих надбань. Щиро ще раз вітаю всіх вас і урочистості з нагоди Дня працівника культури та аматорів народного мистецтва дозвольте вважати відкритими.
Зараз я би хотів привітати вас з Днем працівника культури, адже культура, народне мистецтво – це є духовне багатство нашого народу. Наше з вами завдання, щоб це культурне насліддя зберегти, приумножити і зробити все те, щоб ми ніколи не забували про свої традиції, свої надбання, приумножували їх. Я вас вітаю щиро з Днем працівника культури. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, сімейних гараздів і надалі творчих здобутків. Всього-всього вам найкращого.
Для вас звучить оркестрова інтродукція Петра Ніщинського «Вечорниці». Музична картина до п'єси Тараса Шевченка «Назар Стодоля». Керівник Едіта Петер.
Звичайно, що та робота, яку ви проводите, вона творча робота, тому що якщо її виконувати чисто за наказом, за якимись вказівками, то така робота, вона є казенною, вона не є цікавою. А ви завжди знаходите якийсь творчий вогник і проводите її цікаво, тому що ви спілкуєтеся з незвичними людьми, з обдарованими людьми, ті, які малюють, ті, які пишуть книги, які пишуть поезію, ті, які займаються відкриттям музеїв і так далі. Це творчі люди, і ви збагачуєтеся разом із цими людьми. Я хотів би щиро подякувати вам за ту велику роботу, яку ви проводите, побажати вам успіхів у подальшій праці на культурній ниві, щастя вам, здоров'я, всього найкращого, що можна побажати таким прекрасним творчим людям нашого району.
Коли б оглянути весь світ з вершини синіх гір, чи з літака, що у політ прямує аж до зір, і крикнуть: «Люди на землі, озвіться, хто за мир?» І промчать слова у сто вітрів за гори і ліси. І враз з усіх країн земних озвуться голоси. «За мир! За мир!» — відкажуть матері, не треба лити кров, за мир підхоплять школярі на сотні різних мов. Ми жити хочемо й рости, навіщо нам війна? І наче струмінь з висоти покотиться луна. Шахтар в підземній глибині, на полі селянин озвуться з гнівом: «Смерть війні! Не хочемо руїн!» Коли ж так вимовлять усі, що досить слів і мук, зіллються сотні голосів, зметнуться сотні рук, і світ од грому задвигтить, як пінить хвилю вир. Доволі! Людям треба жить! Землі потрібен мир.
Бо душі їхні ніжні і вразливі, бува, сльозинка випадково блисне, бо хтось його задіне ненавмисне, напруженість дає себе взнаки. Отак, усе життя в нас свято, нехай і заробляєм небагато, та раді ми, бо до усього звик великий балагур культпрацівник.
До смеркання в небі гомониш, вклалися слова дзвіночки в пісеньку красу. П'ю я зранку з колосочка сріберну росу, перше сонце зустрічаю і пісеньку свою цілий день для всіх співаю в рідному краю. Перше сонце зустрічаю і пісеньку свою цілий день для всіх співаю в рідному краю.
Ядеш шатрица, рогожитко, ядеш шатрица, чай підитко. Ай, да ну, да ну, да най, ай, да ну, да най. Ай, да ну, да ну, да най, ай, да ну, да най. Ай, та тернорі, да не ламайся, сирмичава билова, собирайся. Ай, да ну, да ну, да най, драй, да ну, да на. Ай, да ну, да ну, да най, драй, да ну, да на. Ай, та тернорі назад япе, ме пеньола морозкин япе. Ай, да ну, да ну, да най, драй, да ну, да на. Ай, да ну, да ну, да най, драй, да ну, да на. Сирмичава по деревні покажу кота, зоры таблова, чаворедика. Ай, да ну, да ну, да най, драй, да ну, да на. Ай, да ну, да ну, да най, драй, да ну, да на. Ядеш шатрица, рогожитко, ядеш шатрица, чевідитко. Ай, да ну, да ну, да най, драй, да ну, да на. Ай, да ну, да ну, да най, драй, да ну, да на. Ай, да ну, да ну, да най, драй, да ну, да на. Ай, да ну, да ну, да най, драй, да ну, да на. Ай, да ну, да ну, да най. Драй, да ну, да на. Ай, да ну, да ну, да най, драй, да ну, да на. Ай, да ну, да ну, да най, драй, да ну, да на. Ай, да ну, да ну, да най, драй, да ну, да на.
Ай, да ну да ну да най, да ну да на. Ай, да ну да ну да най, да ну да на. Ай, да ну да ну да най, да ну да на. Ай, да ну да ну да най, да ну да на. Гоу!
Сама тобі всю правдоньку відкрила, але не спитала, чи повірив ти. Сама тобі подарувала крила і сама сказала: милий мій, лети, і хай все буде так, як хочеш ти. Але ж я тебе любила не за те, що має крила, а за твої очі карі і п'янкі вуста. А тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, може, щось не так. Гей!
Та заходьте, заходьте, заходьте вже до нас.
Слава й навіки Богу!
Ци мож до вас?
Мож, заходьте.
А як туй много?
Я тым ся зрадовала. То подумала, што я ще дівка, та прийшли женишкы до мене.
А вы ще не стара. Не мож коло вас.
Сідайте.
Сідайте.
Та мы до вас прийшли, бо вам ся май файно скубло.
Стульчик є. Йо, сідайте до дівчат, та беріть та помагайте нам скубсти піря.
А з руками што чинити?
Піря беріть та скубіть, нате,
дівчата, куме. Дайте.
Дай сюди руки.
Нате, куме, а
вас. Се добре, што? Се качаче, се яке?
Із гуски білої файної.
Чуєте, на наш голос, чия ся у вас така файна дівочка?
Знаєте, а ся дівочка із Бущина. Вона приїхала до своєї бабкы, а подружка її забрала до себе, до нас на скубіля.
Та по нашому Іванкови ся штось вона дуже любить.
Міркуєш, Іван?
Чи я не дівочка, чи я не квіточка, чи я не дівочка, чи я не квіточка, що б им не стояла коло фраїрочка, що б им не стояла коло фраїрочка. Фраїре, фраїре, я в тото не вірю. Фраїре, фраїре, я в тото не вірю, що ня любить будеш, як ся постарію, що ня любить будеш, як ся постарію. Мамко солоденька, ой, мамко, мамко моя мати, мамко солоденька, ой, мамко, мамко моя Мати, не дай три дні їсти, дай день погуляти, не дай три дні їсти, дай день погуляти. Гуляй, гуляй, доню, я тя не бороню. Гуляй, гуляй, доню, доки сь молоденька, доки не заплаче дитина маленька, доки не заплаче дитина маленька.
Ну, Нанашко, та як сю дівочку файну звати?
А сю дівочку звати Біла Чічка Марічка. Йо, така файна, дивіться, яка вона файна, подивіться.
Та на нашому супіллю лавиці широкі, прийшли на недільники, як дуби високі. Та на нашому супіллю лавиці широкі, прийшли на недільники, як дуби високі. На весілля поступимо, до кубків складемо, і паночки дуже красні, співати зачнемо. На весілля поступимо, до кубків складемо, і паночки дуже красні, співати зачнемо. Почали ми танцювати, та й коломийочки, легінники запросили маєтні дівочки. Почали ми танцювати, та й коломийочки, легінники запросили маєтні дівочки.
Дуже файно вам дякую за те, що прийшли до нас з Купсти Пілля. Хай вас Бог благословить. І вам, дівочки, файні женишки, а вам, леґіні, файні одданиці, абы сьме свадьбовали у сісій м'ясниці.
Дякуємо вам за добрі слова. А могли би чи ви нам заспівати?
Ну, можеме, за што ні, так сумко мало.
Заграю на сопілці, а то на трембіті. Та я леґінь молоденький, випасаю вівці. Зачували трембітоньку гори і долини. Заплакали попри звора файні дві дівчини. Гей!
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. У нас колоситься жито, пшениця, і тече тут джерельна водиця. У нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно, пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, Тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Завітай у мій дім, я хочу бути тут твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я, ти і я. Посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Запали почуття, хай світ відчує нове життя, щоб палав вогонь надії кожну мить. Завжди йди, не чекай, і на перешкоди не зважай, бо ти не один, повір, що тобі пощастить. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа,
Народні троїсті музикы родины Маньо, керівник Йосип Чернявець. Шановні працівники культури, аматоры народного мистецтва, дозвольте ще раз подякувати автору скубілля Драгун Юлії Юрівні, керівнику танцювального колективу Жанні Повар, всім керівникам колективів, які сьогодні взяли участь у нашому концерті. З святом вас, всіх вам благ!